Я чесно думала, ми не попадемо вже сюди, в нас не було можливості приїхати, але Бог влаштував це, слава Богу. Ну, що я можу сказати про місію, про місіонерський труд? Це нелегкий труд, але ми, як приїхали перший день, ми були задоволені тим, які нам були приготовлені умови, були всі, майже всі умови для прожиття, тільки крім таких, як не було посуди <laughs> спочатку, але нам Бог так влаштував, що попривозили. Про труд ми там роздавали Євангелії, ходили по лікарнях, ми ходили, перший раз прийшли в лікарню, нас лікарі зразу ж допустили там на третій поверх, і зразу допустили, і казали другий раз приходити, ми другий раз прийшли. І просто лікарі наскільки були відкриті, просто казали, приходьте і приходьте, щоб ми приходили, ну, хоч би раз на десять днів. Також ми ходили по ринку, ходили, і серця людей, вони дуже відкриті, але просто, от як казала Оксана, їх щось тримає зі світу. Ну просто люди слухають, люди і сприймають, але от є таке щось, ну просто тримає. І тут ми розуміємо, що треба за цих людей просто молитися. Ну, треба молитись, поститися. Є, були такі моменти, коли нас гнали, прямо закривали двері перед нами. Були, ми навідувалися до однієї сестри, то навіть погрожували. Але це нас не зупиняє, тому що ми знаємо, що з нами є Бог. Слава Богу. Труд нелегкий, але цей труд, він заслуговує на те, щоб піти і славити Бога, тому що Бог, він, він достойний цього всього. І я не жалію про те, що я вибрала такий шлях.